Доволі звична історія. Вибігаєш на вулицю в легкому одязі, а там холодно. І навіть сніг кружляє. Бігом назад до кімнати. Що робити далі? Спостерігати. Уважно подивитися у вікно, який зараз стан природи, чи є вітер або опади. Якщо за вікном маєш термометр, перевір температуру. Цікаво, що основою усіх наукових досліджень є ці звичні для кожного дії – спостереження і вимірювання. Першою сходинкою на шляху пізнання природи є спостереження за предметами та явищами у звичних умовах. Допомагають у цьому органи зору, нюху, слуху, смаку та дотику. Результати простих спостережень трансформуються у певні рішення – взяти парасольку, змінити одяг чи пограти іншим часом. Під час дослідження стає в нагоді вимірювання. Величину чогось визначають за допомогою спеціального приладдя. Іноді для порівняння використовують еталон – точний зразок для одиниць вимірювання. Ти вже знаєш одиниці вимірювання відстані, маси, об'єму, часу, які ми використовуємо в повсякденному житті. Маю для тебе пропозицію. Пройдімося всіма етапами спостереження, аби застосувати його результати на практиці. Стартуємо з прийняття рішення щодо проведення спостереження. Перший крок – визначення мети. Навіщо ми це робимо? Потім формулюємо гіпотезу, розмірковуємо над процесом і можливими результатами спостереження. Далі визначаємо послідовність дій під час спостереження, алгоритм. Пов'язуємо об'єкт, те, що досліджуємо, місце, де спостерігаємо, інструменти, якими користуємося. Вирішуємо, яким чином фіксуємо кожен результат, що та як вимірюємо. Основний етап – це власне проведення спостереження. Він може бути короткостроковим або тривалим. Наприклад, досліджувати життя рослин і тварин можна роками. Закінчуємо спостереження, формулюючи висновки.
Спостереження і вимірювання у звичних умовах для нас – це прогноз погоди, який є у смартфоні, теле- та радіопередачах. Щоб у тебе заздалегідь була інформація щодо погоди, вмикається ціла система збору даних, їх обробки і аналізу. І тільки потім ти дізнаєшся, буде холодно чи тепло. А тепер пройдімося всіма етапами спостереження на прикладі. За вікном почав сипати сніг. Хочеться сніговика вже зліпити. Гайда на вулицю. А сніг, виявляється, тільки припорошив землю. Що робити? Спостерігати. Ти теж зможеш зробити це спостереження за сприятливих умов. Визначмо мету. Дослідити, за яких умов можна зліпити сніговика. Сформулюймо гіпотезу. Сніговика можна зліпити, якщо шар снігу на землі буде більше 5 см, а температура повітря більше 0 градусів Цельсія. Алгоритм дій. Місце проведення. Подвір'я. Об'єкт. Сніг придатний до ліплення скульптури. Інструменти. Лінійка, термометр, рукавиці, аркуш для записів, ручка. Проведімо спостереження. Спробуй скатати кульку снігу. Виміряй лінійкою товщину шару снігу на рівному місці. Поглянь на показники термометра. Запиши результати на аркуш. Якщо снігу побільшає чи температура змінюватиметься, фіксуй зміни. Коли кулька зі снігу зліпиться і зможе обкататися великою його кількістю, зроби фіксацію показників. Висновок може бути таким. Щоб зліпити сніговика, товщина снігу на подвір'ї має бути не менше 8 см за температури повітря 0 градусів Цельсія. Сформульована гіпотеза підтверджена. Запам'ятай, спостереження, під час якого за допомогою органів чуття людини фіксують результати, основа всіх досліджень. Вимірювання дає змогу точно охарактеризувати явища або тіла. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!